Всім привіт, з вами Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні у нас буде огляд на один з найпопулярніших ірландських віскі. Для початку давайте розберемось з назвою. На мою думку, він повинен називатись The Pogues, але офіційний постачальник пише на контретикетці Pogues. Створений цей віскі був на честь одноіменної групи, але при цьому, чесно кажучи, сам інформації я навіть не знайшов, як правильно вимовляти. Існує прям дуже багато діалектів, тобто хочеться все ж таки назвати його The Pogues, але при цьому варіант Pogues, мені здається, теж може бути правильним. Просто дійсно діалектів прям дуже багато, і навіть на сусідніх вулицях можуть вимовляти одні й ті самі слова якось по-іншому. Тому як правильно називати віскі The Pogues або The Pogues, чесно кажучи, я думаю, тут правильної відповіді немає. А займатися тим, щоб копати все ж таки, яка буде правильна назва, я думаю, не варто. Нам головне дізнатися, наскільки цей віскі добрий, чи можна його взагалі пити, наскільки він якісний за свою ціну і, можливо, порівняти його з конкурентами. І так, основні факти, які нам треба знати про цей віскі. Робиться він на заводі West Cork. Знаходиться цей завод в Ірландії, і це одна з небагатьох самостійних дистилерій в Ірландії. Трішечки поговоримо про дизайн. А на мою думку, він досить такий симпатичний, ну непоганий. Тим паче добре, що він виділяється на фоні інших віскі, тому що якась проблема з пляшками віскі, вони щось всі максимально однакові. Віскі має потрійну дистиляцію. Що це взагалі нам говорить? Іншими словами, дистиляція – це перегонка. Ось, можливо, ваш дід гонить самогон. Він нагріває брагу, ця брага випаровується, потім цей пар охолоджується, конденсується та випадає вже чистий спирт, який потім розмішують з водою. І чим більше буде у вас ось цих разів дистиляції, тобто перегонки, тим краще та чистіше будуть ваші спирти. Але тут і є мінус. Тобто кожного разу, коли ви переганяєте спирт, ви втрачаєте деяку кількість ароматики. І чим більше ви будете переганяти алкоголь, тим менше ароматики віскі у вас залишиться. Тобто він просто буде переходити потрошку в нейтральний спирт. Тому, якщо робити одну дистиляцію, це буде прям такий максимально топорний, неякісний і дуже нечистий спирт. Якщо робити дві дистиляції, як Шотландія, це вже більш-менш оптимально. Тобто ви теж будете відчувати ось ці самогонні аромати, але при цьому вони вже будуть цікаві, вони будуть інтенсивні і ароматика дійсно буде непогана. А ось в Ірландії дистиляція традиційно є потрійна. Звичайно, є винятки, але майже всі виробники роблять потрійну дистиляцію. Що робить спирти не такими яскравими та інтенсивними, як шотландські, але при цьому за своєю концепцією вони набагато легші. Тобто і п'ється ірландський віскі теж легше, ніж шотландський. Звичайно, якщо говорити про якісь там базові версії, не витримка. Бо там теж чим довша витримка, тим легше буде спирт. Тобто потрійна дистиляція говорить нам про те, що цей віскі повинен бути максимально легкий, але при цьому аромат його не буде дуже яскравим та інтенсивним. Давайте, власне, це і перевіримо. І так, для початку оцінюємо колір. Колір у нього такого класичного, не дуже довго витриманого віскі. Ну, 100% він ще й підфарбований, тому тут сенсу про колір говорити, як завжди, немає. Тому одразу перейдемо до аромату.
Аромат у нього досить яскравий, як для ірландського віскі. В ароматі є така легка, як смоляниста гірчинка, дуже схожа на ось цей сік з абрикосового дерева, ось цей, що накоплюється ось ця смола на дереві, ось трішечки щось така легка нотка у ньому присутня. Також відчувається ваніль, відчуваються легкі прянощі, солодкуваті теж. Відчувається легка нотка жовтого листя, ось восени, коли виходите, ось цей аромат в парку листя, яке вже починає сохнути, ось щось схоже в цьому віскі теж є. Тобто тут взагалі фруктові нотки, які зазвичай дуже часто зустрічаються в ірландських віскі, їх тут дуже прям мало. Тобто ароматика цікава, складна, в принципі, для ірландського віскі вона інтенсивна. Ну, мені подобається. Насправді навіть трішечки, можливо, цікавіше, ніж його прямий конкурент, це Джемесон. Єдине, що відчувається все ж таки алкоголь, він б'є в ніс, причому так трішечки навіть ядовито, можна сказати. Давайте тепер скуштуємо, дізнаємось, який він на смак, можливо, він буде такий самий достойний, як і в ароматі. У смаку теж присутня ось ця легка гірчинка, яка і, здавалось мені, є в ароматі. Така теж трішечки смоляниста. До речі, сам віскі, він і маслянистий, тобто такий трішечки тягучий. В ароматі відчувається дуб, відчувається ваніль, причому дубова частинка відчувається прям дуже інтенсивно. Таке враження, що ви щось таке рідке дерево скуштували. В принципі, аромат та смак дуже добре між собою балансують та поєднуються. Тобто тут прям максимально цікаво. Баланс дуже хороший. Присутня ось ця легка гірчинка, яка може сподобатись, звісно, не всім далеко. Але при цьому, якщо пити його чистим, п'ється він максимально делікатно. Якщо робити такі невеличкі ковтки, то ми чітко будемо відчувати ось цю гірчинку. Алкоголь не відчувається майже взагалі у смаку, але при цьому це прогрівання, ось це тепло, воно відчувається, ну, майже як і у всього алкоголю. Тобто не сказав би, що воно якось прям сильно відділяється, але сам смак спирту тут відсутній, і це прям жирний плюс. Давайте його оцінимо. А якщо брати його прямого конкурента, це Джемесон, то я б, певно, поставив їх навіть на одне місце за якістю. Виглядає він мінімалістично, лаконічно, я думаю, тут дизайн прям... Бо віскі Pogues, він, звісно, трішечки інший, він відрізняється від Джемесон, у нього трішечки інша структура, трішечки інша ароматика, але при цьому за концепцією вони будуть максимально схожі. І, в принципі, як і Джемесон, The Pogues п'ється теж максимально легко. Тому тут однозначно це віскі непоганий у своїй, тим паче, ціновій категорії. Звісно, можна взяти щось цікавіше з Ірландії. Наприклад, там The Wild Geese, він буде, ну, Не те, щоб в рази краще, але при цьому краще. Ну, але якщо брати все ж таки мас-маркет, то для мас-маркету це прям дуже добре. Тобто це не такий мас-маркет, як, наприклад, Ханкі Банністер, який майже там пити неможливо. Ось тут дійсно відчувається нормальний ірландський віскі. Звичайно, від нього дуже багато очікувати не треба, бо все ж таки ми розуміємо, що це, ну там, який у нього бюджет, по акції можна за 700 гривень взяти. Ну за 700 гривень, я не знаю, очікувати щось від віскі там супер крутого, я не думаю, що це правильна буде тактика, тому що віскі все ж таки бюджетний, віскі з мас-маркету. По суті, він зроблений просто для того, щоб, як скажемо, на кожен день. Кожного дня краще, звісно, не пити. Але при цьому, якщо все ж таки це робити, то Pogues – це непоганий варіант. Тим паче, його, мені здається, дуже добре інтегрувати у коктейлі, бо ароматика у нього така цікава, незвичайна є, яка може надати коктейлю якусь таку характерну нотку. І при цьому алкоголь взагалі не відчувається, що це теж максимальний плюс для коктейлів. Тому ось такий невеличкий огляд у нас вийшов. Всім дуже дякую за увагу. З вами був Олексій. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. І побачимось наступного разу. У нас буде на огляді шотландський віскі Дікон. Тому до зустрічі!